Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І тема нашого сьогоднішнього уроку – узагальнення теми, яка пов'язана з прямокутними трикутниками, пропорційністю відрізків в прямокутному трикутнику і теоремі Піфагора. Тож давайте почнемо розв'язувати завдання і паралельно будемо повторювати теоретичний матеріал. Перша задача. За поданими даними рисунка нам необхідно з вами зазначити, що є катетами, да, тобто співвідношення катетів, гіпотенузи в цьому прямокутному трикутнику, що є перпендикуляром, що є проекцією катетів, і заодно повторимо теорію. Отже, прямокутний трикутник – це трикутник, у якого є дві сторони, які утворюють кут дев'яносто градусів. Для нашого трикутника великого М Н К кут Н є дев'яносто градусів, значить сторони, які утворюють цей кут, а це у нас М Н і Н К, це є катети. Отже, катетами прямокутного трикутника зазначаємо відрізки М Н і Н К. Гіпотенуза, давайте пригадаємо, це сторона, яка лежить навпроти кута в дев'яносто градусів. За нашим малюнком це є не що інше, як сторона М К. Значить, до нашої відповіді ми зазначаємо, що це буде М К. Далі, перпендикуляр. Пригадуємо, перпендикуляр – це відрізок, який опускається з вершини нашого кута і, відповідно, під кутом дев'яносто градусів до протилежної сторони. В нашому малюнку відрізочок позначений рожевим, Н П – це є перпендикуляр. Я позначу скорочено на малюнку дві букви П, а сюди, там де перпендикуляр, ми зазначимо його відрізочок Н П. І тепер проекції катетів на гіпотенузу. Коли ми з'ясували, що де у нас катети, де у нас гіпотенуза, давайте пригадаємо, проекція катета на гіпотенузу – це є відрізок, да, який сумісний, будемо так казати, до цієї, цього катета з цієї ж сторони. Тобто, якщо зараз ми розглядаємо катет М Н, то проекцію цього катета на гіпотенузу буде відрізочок, який у нас зазначено як М П. Так, значить, зазначаємо М П – це є проекція катета М Н, і, відповідно, катет Н К, і, відповідно, на гіпотенузу проекція цього катета – це буде відрізочок П К. Значить, ось таким чином ми з вами повторили, що таке катети, що таке проекції, так? Тому що в задачах дуже важливо орієнтуватися в цих поняттях. Ну і тепер давайте переходимо до задач вже з числами. Сторони прямокутного трикутника дорівнюють сім, вісім і тринадцять сантиметрів. Чи буде цей трикутник прямокутним? Щоб дати відповідь на поставлене питання, давайте знову таки, я завжди вам кажу, малюємо. Да? Схематично малюємо трикутник А Б С, нехай кут Б у нас дев'яносто градусів, і тепер розставляємо наші числа сім, вісім і тринадцять. Якщо ми припустимо, що даний трикутник прямокутний, то повинна виконуватися у нас теорема Піфагора. Давайте перевіримо, чи буде вона виконуватися.
Відповідно до її формулювання, квадрат гіпотенузи, тобто тринадцять в квадраті, повинен дорівнювати сумі квадратів катетів, тобто сім в квадраті плюс вісім в квадраті. Підставляємо числа, обчислюємо і перевіряємо, рівність правильна чи неправильна. В результаті перетворення обчислень ми отримаємо з вами рівність сто шістдесят дев'ять, а тут праворуч сто тринадцять. Ми розуміємо, що це неправильна рівність, що тут не дорівнює один одному, отже, даний трикутник не є прямокутним. Наступна задача, вона дуже схожа на попередню, знову таки просять перевірити, чи буде трикутник із сторонами шість, вісім і десять сантиметрів прямокутним. Знову таки схематично позначаємо у нас А, Б і С, да, кут Б відповідно дев'яносто градусів, як ми думаємо, тому що ці катети у нас от шість, вісім і гіпотенуза найбільша сторона десять. Ми робимо припущення, що так як найбільша сторона десять, нехай це буде гіпотенуза. Тоді за теоремою Піфагора так, ми повинні отримати з вами рівність, що гіпотенуза в квадраті повинна дорівнювати сумі квадратів катетів. І підставляючи числа, відповідно, ми з вами отримуємо наступну рівність. Ліворуч і праворуч у нас однакові числа, значить рівність є правильною, значить наш трикутник прямокутний, значить наше припущення вірне, значить цей трикутник прямокутний. Наступна задача. Користуючись даними рисунка, нам треба визначити довжину відрізка С Д. Перед тим, як переходити до розв'язування задач, давайте уважно вивчимо, що ж у нас на малюнку взагалі нарисовано. А у нас замальовано наступне. Є великий трикутник А С Б і є кут дев'яносто градусів, значить є прямокутний трикутник. В цьому прямокутному трикутнику проведено перпендикуляр, так, значить, відповідно, це буде наша і висота, можна так сказати, в цьому трикутнику С Д, і якраз оцей відрізочок нам треба знайти. Далі у нас є з вами співвідношення А Б, це для нашого великого трикутника А С Б є гіпотенуза, і точкою Д вона ділиться, подивіться, на два відрізка А Д шістнадцять і Д Б чотири. І знову таки, як розв'язувати, да, в даному випадку цю задачу. Щоб розв'язати цю задачу, треба пригадати властивість пропорційних відрізків в прямокутному трикутнику. В свій час ми її з вами використовували, а вона говорить про те, що якщо в прямокутному трикутнику проведено перпендикуляр, то цей перпендикуляр є не що інше, як середнє пропорційне між добутком проекції катета на гіпотенузу і самою гіпотенузою. Давайте повернемось до нашої умови задачі. Подивіться, наш перпендикуляр – це є не що інше, як добуток проекції катета на гіпотенузу.
Тобто, якщо С Б – це наш катет, проекція катета С Б на гіпотенузу А Б – це буде відрізочок Д Б. Якщо говоримо про катет А С, то його проекція на гіпотенузу – це буде відрізочок А Д. І тоді в цьому випадку С Д, яка в нашому випадку буде наше H, це буде середнє пропорційне, я нагадую, це корінь квадратний із добутку двох чисел. Да? А ці два числа – це якраз і будуть наші відрізки проекції А Д і Д Б. Отже, відповідно, підставляємо А Д у нас шістнадцять, Д Б у нас чотири, шістнадцять на чотири – це шістдесят чотири, корінь із шістдесяти чотирьох – вісім. Значить, наш відрізочок С Д ми визначили вісім сантиметрів. Тепер переходимо до розв'язування наступних завдач. Катети прямокутного трикутника дорівнюють дванадцять і п'ять. Обчисліть периметр цього трикутника. Прочитали умову задачі, замальовуємо схематично, що у нас є. Прямокутний трикутник. Малюємо. Позначаємо його вершини, позначаємо прямий кут, позначаємо значення катетів, які задано за умовою дванадцять і п'ять сантиметрів. І просять нас визначити периметр цього трикутника. Давайте знову-таки пригадуємо, відштовхуємося від останнього. Да? Периметр – це сума довжин всіх сторін. У нас дві сторони із трьох є. Значить, що у нас упирається? Ми не можемо знайти периметр, доки ми не знайдемо третю сторону. Значить, перше, з чого ми починаємо, це ми шукаємо нашу третю сторону, яка є гіпотенузою. Для її знаходження у нас є два катети, значить ми можемо скористатися теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Відповідно, звідси, щоб знайти просто гіпотенузу, нам треба корінь квадратний із суми чисел, да, дванадцять в квадраті плюс п'ять в квадраті. Обчислюємо дванадцять в квадраті сто сорок чотири, п'ять в квадраті двадцять п'ять, сто сорок чотири плюс двадцять п'ять – сто шістдесят дев'ять, корінь із ста шістдесяти дев'яти – це у нас число тринадцять. Значить, наша гіпотенуза А С, ми її визначили, дорівнює тринадцять. Ну і тепер друга дія, периметр нашого трикутника А Б С, це є не що інше, як сума трьох сторін А Б, Б С і, відповідно, А С. Підставляємо А Б за умовою дванадцять, Б С за умовою п'ять, А С ми з вами знайшли тринадцять. І того отримуємо тридцять сантиметрів. Це наш периметр. Все, задачу розв'язано. Наступна задача. Катети прямокутного трикутника відносяться як три до чотирьох, гіпотенуза дорівнює п'ятдесят міліметрів. Знайдіть проекції катетів на гіпотенузу. Знову таки мова йде про прямокутний трикутник. Тож перше малюємо прямокутний трикутник. Позначаємо його з буквами, да, вершини і, відповідно, прямий кут. Далі читаємо умову і зазначаємо. Значить, катети відносяться як? Давайте подивимося, у мене більший катет А Б, менший Б С. Значить, як числа три до чотирьох, значить від меншого до більшого я піду. Значить, за умовою катет Б С відноситься до катета А Б як числа три до чотирьох. Гіпотенуза, тобто наша А С, дорівнює п'ятдесят міліметрів. Нам треба знайти проекції катетів на гіпотенузу. Проекції катетів будуть тоді, коли ми із точки Б побудуємо перпендикуляр. Будуємо. Так, побудували перпендикуляр Б К. Так, відповідно, точка К ділить нашу гіпотенузу А С на відрізки А К і К С. Ось вони якраз і будуть оці проекції, які нам треба з вами знайти. Тому що К С – це буде проекція катета Б С на гіпотенузу, А К – це буде проекція катета А Б на гіпотенузу. Так, записали умову, записали, що нам треба знайти. Розв'язання, як завжди, пригадуємо, якщо є співвідношення, а у нас є три до чотирьох, значить треба ввести коефіцієнт пропорційності. Тоді сторона Б С ми позначимо з вами через цей коефіцієнт пропорційності буде дорівнювати три ікс, сторона А Б через коефіцієнт пропорційності буде дорівнювати чотири ікс. Наша гіпотенуза дорівнює п'ятдесят міліметрів. Значить, перше, що ми можемо, ми можемо визначити цей коефіцієнт пропорційності х. Для цього скористаємося теоремою Піфагора, так, і запишемо співвідношення. Квадрат нашої гіпотенузи буде дорівнювати сумі квадратів катетів. Відповідно, підставляємо А С, це у нас п'ятдесят в квадраті, А Б, відповідно, це чотири ікс, не забуваємо, квадрат відноситься і до четвірки, так, і плюс три ікс, знаючи, знову-таки, за дужками квадрат. Ну, розкриваємо тепер дужки і підводимо до квадрату. В результаті ми з вами е, отримаємо наступне. дві тисячі п'ятсот дорівнює шістнадцять ікс квадрат плюс дев'ять ікс квадрат, значить двадцять п'ять ікс квадрат дорівнює дві тисячі п'ятсот, х квадрат дорівнює сто. Щоб тепер розв'язати це рівняння, треба визначити корінь квадратний із ста. Це буде два значення, якщо говорити з алгебри, да, плюс десять і мінус десять, але так як у нас довжина, то це мінус десять нас не влаштовує, ми залишаємо тільки десять. Значить, в результаті х дорівнює десять. Що це означає? Що для наших сторін три ікс і чотири ікс ми тепер можемо замінити їх, помноживши на коефіцієнт десять вже нормальними числами. Тобто B C буде тридцять міліметрів, да, а Б буде сорок міліметрів. Ну і тепер треба пригадати співвідношення в прямокутному трикутнику, що квадрат сторони катета, да, буде дорівнювати у нас з вами добутку проекція цього катета на гіпотенузу. Це за співвідношенням в прямокутному трикутнику. Значить, давайте зазначимо. В нашому випадку, значить, А Б в квадраті буде дорівнювати добутку А К на, відповідно, А С.
А Б квадрат у нас, А Б ми знаємо, значить сорок в квадраті дорівнює А К, це те, що нам треба знайти. Так, а А С у нас п'ятдесят. Розв'язуючи дане рівняння, ми визначимо, що А К буде у нас дорівнювати вісімнадцять. Так, щоб знайти відповідно К С, можна скористатися цією ж властивістю. Квадрат катета у нас дорівнює добуток проекції цього катета К С на гіпотенузу А С. Б С квадрат – це тридцять в квадраті, да, К С нам треба знайти, А С у нас п'ятдесят. Розв'язуючи дане рівняння, ми знайдемо К С буде дорівнювати тридцять два. Можна таким скористатися такою ж властивістю, а можна, враховуючи, що точка К ділить нашу гіпотенузу А С на два відрізки, один із яких ми вже знайшли вісімнадцять, да, то можна п'ятдесят відняти вісімнадцять і отримаємо відповідно значення К С. Ну, можна і так, і так буде правильно. Головне результат. Значить, А К ми визначили у нас дорівнює вісімнадцять, К С дорівнює тридцять два. Деякі прискіпливі, можливо, дуже уважно, якщо подивляться, у нас трошки, да, пропорційність не виконується, ну, але ми умовно позначали з вами на початку, тому немає зараз особливо великого значення. Наступна задача. З точки до прямої проведено перпендикуляр і дві похилі, довжини яких дорівнюють тринадцять і п'ятнадцять сантиметрів. Знайдіть довжину перпендикуляра, якщо різниця проекцій цих похилих дорівнює чотири сантиметри. Знову таки читаємо і малюємо. З точки до прямої проведено перпендикуляр. Значить, є деяка пряма. Поза цією прямою ми взяли якусь точку, нехай буде точка А, і тепер з цієї точки опускаємо перпендикуляр. Ось він наш перпендикуляр. І з цієї ж точки дві похилих. Позначаємо основи наших відрізків. Основа перпендикуляра точка Д, основа однієї похилої, нехай буде точка К, і основа іще однієї похилої, нехай буде точка М. Так, тепер за умовою задачі давайте розглядаємо, що у нас є. Значить, одна похила тринадцять, інша п'ятнадцять. Підписуємо, більша це буде п'ятнадцять, менша це буде у нас тринадцять сантиметрів. Підписали. Нам треба визначити, так, довжину перпендикуляра, якщо різниця проекцій цих похилих дорівнює чотири. Давайте подивимось. Якщо говоримо про проекцію А К, то, точніше, про похилу А К, то проекція буде відрізочок Д К. Відповідно, похила А М, проекція буде відрізок Д М. І ось різниця між Д М і Д К, відповідно, буде у нас становити чотири сантиметри. Тож, давайте позначимо, явно видно і це зрозуміло, що Д М буде більше за Д К, бо пам'ятаєте, у нас є властивість, чим більшою є похила, тим більшою буде її проекція. Тому давайте меншу Д К позначимо через Х, тоді, відповідно, Д М, так, проекція буде у нас на чотири більше, значить х плюс чотири. Для розв'язання задачі введемо такі умовні позначення. Так, ну і тепер давайте перше розглядаємо трикутник А Д К. Він прямокутний, кут Д дев'яносто градусів, значить за теоремою Піфагора. Давайте запишемо, чому буде дорівнювати наш відрізок А Д. А Д це буде катет, значить А Д в квадраті буде дорівнювати квадрат гіпотенузи, а це похила А К в квадраті, мінус катет Д К в квадраті. Так, тепер я розгляну трикутничок побільше А Д М. А Д М. В нього також кут Д дев'яносто градусів, значить я можу також скористатися теоремою Піфагора, да, простить мене Піфагор, я буду його скорочувати. Так, і відповідно, знову-таки, давайте запишемо, чому буде дорівнювати А Д, в цьому випадку в квадраті квадрат катета буде дорівнювати гіпотенуза А М в квадраті мінус проекція Д М в квадраті, тобто другий катет. Тепер подивіться, ми отримали два з вами рівняння, да, ліва частина яких однакова, значить можна прирівняти праві, я одразу буду підставляти А К квадрат, це у мене тринадцять в квадраті, мінус Д К ми позначили як х квадрат, буде дорівнювати А М це п'ятнадцять в квадраті, мінус А Д М це х плюс чотири в квадраті. Відповідно до цього, тут підводимо до квадрату, тут сто шістдесят дев'ять мінус х квадрат дорівнює двісті двадцять п'ять мінус, я не поспішаю, підводимо до квадрату, використовуючи формулу скороченого множення. Квадрат першого плюс подвійний добуток першого на друге плюс квадрат другого. І для чого? Щоб не загубити оцей мінус при розкриванні дужок. І тепер залишається нам опустити дужки, помінявши знаки на протилежні. Це дуже важливо, дуже багато помилок в моїй практиці становиться саме на цьому етапі. Незважаючи на те, що людина знає, як що розв'язувати, да, а ось такі помилки. Мінус х квадрат скорочуємо, вісім х переносимо і, відповідно, отримуємо вісім х дорівнює двісті двадцять п'ять мінус сто шістдесят дев'ять мінус шістнадцять. Так, і, відповідно, отримаємо вісім х дорівнює сорок, звідси х дорівнює п'ять. Ура, ми знайшли, чому дорівнює наше х. Наше х дорівнює п'ять.
Це ми розв'язали тільки половину, тому що наша задача знайти перпендикуляр. Але тепер ми знаємо співвідношення. Якщо х дорівнює п'ять, значить відрізок Д К у мене п'ять, а відрізок Д М буде дев'ять. І тепер, користуючись цими значеннями, в першому випадку, тут, коли ми з вами розписували, давайте тепер визначимо, значить, А Д квадрат буде дорівнювати А К, тобто тринадцять в квадраті, мінус п'ять в квадраті. Значить, це відповідно буде сто шістдесят дев'ять мінус двадцять п'ять дорівнює сто сорок чотири. Значить, щоб знайти просто сторону А Д, треба знайти корінь квадратний ста сорока чотирьох, це буде число дванадцять. Ось таким чином ми розв'язуємо задачу. І ще одну задачу хочу з вами розв'язати. Це бісектриса ділить гіпотенузу прямокутного трикутника е, у відношенні три до чотирьох. Різниця катетів становить п'ять сантиметрів. Чому дорівнює гіпотенуза нашого трикутника? Знову таки читаємо і малюємо. Прямокутний трикутник, позначаємо його вершини і прямий кут. Далі сказано, із прямого кута проведено бісектрису. Проводимо бісектрису із кута Б. Позначаємо основу відрізка, буде точка М. Так. Далі бісектриса, значить, кути, на які ділить вона наш кут Б, однакові. Далі сказано, що ця точка М ділить нашу основу на співвідношення три до чотирьох. Знову таки, а якщо є співвідношення, давайте позначимо, значить А М відноситься до М С, наприклад, як три до чотирьох. Як тільки є оце відношення, ми вводимо коефіцієнт пропорційності. Значить, позначаємо А М, нехай буде три ікс, тоді М С буде чотири ікс відповідно до умови. Далі у нас нічого не сказано про катети, сказано, що тільки різниця двох катетів дорівнює п'ять сантиметрів. Давайте знову таки різниця один катет, да, позначимо, наприклад, через Y, да, тоді інший катет буде, відповідно, на п'ять більший чи менший. От давайте знову таки, чим менша проекція, тим менший катет. Значить, наприклад, чим більша проекція, тим більший катет. Значить, якщо ми позначимо, наприклад, менша проекція у нас ось ця, значить, цей катет буде менший. Значить, цей ми позначимо через Y. Тут більша проекція, значить, цей катет буде більшим і він на п'ять буде більший відповідно до умови. Різниця між двома катетами зберігається, наша умова дорівнює п'ять сантиметрів. Все, всі позначення ми нанесли, і нам треба з вами визначити довжину нашої гіпотенузи, тобто чому дорівнює А С. Що ж робити в цьому випадку? Знову таки, на допомогу прийде нам теоретичні відомості, про які ми з вами говорили протягом теми. А конкретно це у нас з вами співвідношення, які характерні для бісектриси.
Давайте їх пригадаємо. Значить, якщо є бісектриса, да, і є проекції відповідних сторін, да, то можна скористатися ось цим співвідношенням. Тобто відрізочок відноситься до відрізочка, як сторона відноситься до сторони. От зараз ми цим і скористаємось. Тобто, дивимось, да, співвідношення менше до більше, значить три ікс відноситься до чотирьох ікс, відповідно три ікс це у нас сторона, яка у нас y відповідає, так? А чотири ікс це сторона, яка відповідає y плюс п'ять. Все, в принципі, задачу ми вже розв'язали. Х в даному випадку ми скорочуємо і далі скористаємося властивістю пропорції. Значить, три помножити на y плюс п'ять дорівнює чотири помножити на y. Розв'язуємо рівняння відносно y. три ігрек плюс п'ять дорівнює чотири ігрек і отримуємо, що y дорівнює п'яти. Що це означає? Що ми автоматично знайшли з вами катети. Значить, катет А Б це у нас п'ять, а катет Б С п'ять плюс п'ять буде десять. Значить, дивіться, десять, п'ять. Можемо знайти за теоремою Піфагора гіпотенузу? А вже ж можемо, шукаємо. Вона буде визначатися як корінь квадратний із один із катетів плюс другий катет в квадраті. Відповідно, п'ять в квадраті двадцять п'ять, десять в квадраті це у нас... Е... Так, вибачайте, сталася помилка, да, підказати нема кому, поки сама не побачила. Ось тут розподільний закон множення, сама завжди лаю за це. Ось тут буде не п'ять, а три помножити на п'ять – п'ятнадцять. Так, е, да, і тут, відповідно, y буде дорівнювати п'ятнадцять, виправляємось. Тоді тут y у нас дорівнює п'ятнадцять і плюс, да, п'ять, відповідно, тут буде сторона двадцять. Добре, що ми визначили цю помилку, бо я бачу, що не співпадає відповідь. Ну, краще пізніше, чим ніколи. Да? Значить, тут знову-таки ми п'ятнадцять в квадраті у нас і плюс двадцять в квадраті. п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять, двадцять в квадраті чотириста. Так, і відповідно корінь із шістсот двадцять п'ять це є не що інше, як число двадцять п'ять. Значить, наша сторона А С буде дорівнювати двадцять п'ять сантиметрів. Ну, бачите, хотіла швидше, бо вже це найдовше відео, мабуть, із тих, що я записувала раніше, але, ну, хотілося вам якнайбільше іще раз показати розв'язування задач. Ну, а на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.